дванадцять популярних психологічних тригерів і як їх використовувати в інфобізнесі. Психологічні тригери – це фактори або прийоми, які впливають на емоційні та поведінкові реакції людей і стимулюють їх до певних дій. У маркетингу та продажах тригери використовують для привернення уваги, підвищення інтересу, зміцнення довіри та мотивації до покупки. Використання тригерів в інфобізнесі допомагає створити кращу взаємодію зі своєю аудиторією, посилити їх зацікавленість у ваших пропозиціях та полегшити для них ухвалення рішення про покупку. В цьому відео я розповім вам про дванадцять популярних психологічних тригерів і як ви можете використовувати їх в інфобізнесі. До речі, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і саме я зараз буду віщати вам це відео. Тож давайте почнемо з першого тригеру. Що ж це за тригер? Тригер номер один – дефіцит. Люди цінують те, чого мало. Якщо їм показати, що продукт або послуга обмежені в кількості або за часом, то це створює ефект дефіциту. Як використовують дефіцит в інфобізнесі? Топові експерти створюють майстермайнди або майстергрупи, беруть в них обмежену кількість людей, там вісім-десять чоловік, і продають це дуже дорого. Дуже дорогий такий інфопродукт виходить. І люди купують такі мастермайнди і майстергрупи, бо окрім того, що це дуже цінна пропозиція, там ти зможеш отримати дійсно дуже цінні знання, на них сильно діє фактор дефіциту, бо кількість місць дуже обмежена, всього вісім-десять місць, а наступний набір буде не скоро, або там через три, п'ять там, чи шість місяців, чи, чи навіть через рік. Як ви можете використовувати дефіцит в інфобізнесі? Коли ви продаєте свої інфопродукти, обмежуйте їх кількість або ж обмежуйте час дії знижки на них, чи час, коли можна отримати якісь спеціальні бонуси. Це буде мотивувати людей швидше приймати рішення і краще купувати, щоб не втратити таку вигідну можливість. Тригер номер два. Взаємна вдячність. Коли ми отримуємо щось дійсно цінне від іншої людини, то хочемо їй якимось чином віддячити. Саме так працює тригер взаємної вдячності. Як використовують взаємну вдячність в інфобізнесі? Цей тригер часто використовують у різних воронках продажів, коли пропонують людям якийсь цінний безкоштовний інфопродукт в обмін на їх контактні дані. Я тобі даю цінність, а з тебе за це підписка в мою воронку. Такий собі взаємний вигідний обмін. Як ви можете використовувати взаємну вдячність в інфобізнесі? Перш ніж запропонувати своїм потенційним клієнтам щось за гроші, дайте їм багато цінності безкоштовно. У вигляді безкоштовного контенту, безкоштовних інфопродуктів, безкоштовних додаткових матеріалів. Це буде спонукати їх віддячити вам, купивши ваші платні інфопродукти або ваші платні послуги.
Тригер номер три. Досвід володіння. Люди сильніше прив'язуються до того, що вже відчули своїм. І коли вони це відчули, коли вони відчули, що ця річ, можна сказати, їхня, то їм складніше від цього відмовитися. На цьому базується дія тригера досвід володіння. Як цей тригер використовують в інфобізнесі? В онлайн-школах потенційним клієнтам дають можливість певний період часу, тестовий період, повчитися в школі безкоштовно. Коли цей період закінчується, то учню треба вже платити гроші, щоб продовжити своє навчання. Після того, як він вже отримав досвід володіння, як учень отримав такий досвід, є більша вірогідність того, що він захоче продовжити навчання вже за гроші. Як ви можете використовувати цей тригер в інфобізнесі? Коли ви будете випускати нові платні інфопродукти, давайте людям можливість їх спробувати, надавши безкоштовний доступ до частини цього інфопродукту, наприклад, доступ до глави книги або доступ до уроку вашого відеокурсу. Коли потенційні клієнти отримають певну користь від частини вашого платного інфопродукту, то їм буде складніше відмовитися від повного вашого платного інфопродукту. Тригер номер чотири. Бажання бути частиною цілого. Люди прагнуть відчувати себе частиною певної спільноти. Групова приналежність – це сильний мотиватор і хороший тригер. Як цей тригер використовують в інфобізнесі? Деякі експерти створюють так звані платні мембершипи з помісячною оплатою. Окрім цінних знань і різних бонусів, там ти ще отримуєш можливість регулярно спілкуватися з купою однодумців і бути частиною їх спільноти. Відчуття причетності до чогось більшого додає ваги рішенню приєднатися до такого мембершипу і бути його частиною ще довгий час. Як ви можете використовувати цей тригер в інфобізнесі? Створіть свою закриту групу в соціальних мережах або закритий свій телеграм-канал з закритим телеграм-чатом, де ви будете ділитися ексклюзивною інформацією по вашій темі, а учасники зможуть обговорювати ваші матеріали і спілкуватися між собою. І запропонуйте своїй аудиторії стати частиною вашої спільноти або за якусь символічну ціну, або ж безкоштовно. Люди будуть відчувати себе частиною вашої спільноти, що підсилить їх довіру і лояльність до вас, і у підсумку принесе більше продажів ваших платних інфопродуктів і послуг. Тригер номер п'ять. Авторитетність. Люди більше довіряють експертам та визнаним авторитетам у своїй сфері. Якщо ви маєте певний авторитет на ринку чи визнання, або ж співпрацюєте з відомими людьми, це викликає до вас більше довіри. Як цей тригер використовують у інфобізнесі? Багато експертів, які ще не стали популярними експертами, вони створюють контент разом з більш відомими людьми, з більш відомими експертами. Наприклад, беруть у них інтерв'ю. І таким чином, за рахунок цих людей, за рахунок цих відомих людей, вони отримують певний авторитет на ринку, бо люди починають асоціювати їх з цими відомими людьми, з цими відомими експертами.
Як ви можете використовувати авторитетність в інфобізнесі? Показуйте людям, що ви знаєте свою справу і є дійсно експертом, ділячись цінною інформацією, порадами, кейсами і своїми дослідженнями на різних популярних соціальних платформах. Коли ваші потенційні клієнти будуть бачити, що ви активно ділитесь цінними знаннями та практичними порадами, вони будуть більше вам довіряти і краще у вас щось купувати, бо ви станете для них авторитетом на ринку. Тригер номер шість. Чесність. Прозорість і чесність викликають у людей величезну довіру, тому чесність являється дуже потужним тригером. Як використовують чесність в інфобізнесі? Успішні інфобізнесмени періодично діляться в своїх соціальних мережах і своєму контенті розповідями про свої недоліки і свої невдачі. Це додає їм довіри у їх аудиторії, бо вони чесні і показують себе з різних сторін, не тільки з хорошої. Як ви можете використовувати чесність в інфобізнесі? Я пропоную вам використовувати чесність не просто як тригер, а як одну з ваших основних стратегій в інфобізнесі. Тобто намагайтеся завжди бути чесними зі своєю аудиторією. Давайте правдиві обіцянки, які реально можете виконати. Коли продаєте свої продукти чи послуги, чесно і прямо озвучуйте їх реальні переваги, а також можливі недоліки чи обмеження. Коли показуєте себе в соціальних мережах, то показуйте з різних сторін, а не тільки з хорошої. Коли косячите, то чесно в цьому признавайтесь своїй аудиторії. Тригер номер сім. Послідовність. Люди схильні дотримуватись своїх рішень і бути послідовними. Якщо хтось вже зробив перший крок, взаємодіяв з вами чи вашими матеріалами в певному послідовному процесі, то він з більшою ймовірністю зробить і наступний крок. Як використовують послідовність в інфобізнесі? Найпопулярніший приклад – це коли на сторінці підписки замість форми підписки сервіса email розсилок розміщують кнопку. Але коли ти натискаєш на цю кнопку, щоб отримати безкоштовний продукт, то з'являється форма підписки сервіса email розсилок. Майже те саме, але фішка в тому, що в цьому випадку люди краще підписуються, краще заповнюють форму підписки. Бо після того, як вони вже зробили першу просту дію і натисли на кнопку, вони хочуть бути послідовними і завершити процес, заповнити форму підписки і підписатися. Як ви можете використовувати цей тригер в інфобізнесі? Ви можете створити платні продукти чи платне навчання для людей з різним рівнем знань. Перший рівень для новачків, другий рівень для досвідчених і третій рівень для професіоналів. Прагнення до послідовності буде заохочувати ваших клієнтів поступово рухатися від початкового рівня до просунутого, від новачка до професіонала. Таким чином, за рахунок послідовності ви зможете заробляти більше грошей з ваших існуючих клієнтів, бо ваші клієнти спочатку прийдуть, пройдуть навчання для новачків, потім для досвідчених, а потім для професіоналів. І ви заробите з одного ж того ж самого клієнту набагато більше грошей.
Тригер номер вісім. Спільний ворог. Спільна мета об'єднує. Коли вас і ваших потенційних клієнтів об'єднує якась спільна проблема чи якийсь спільний ворог, то це посилює почуття спільності і викликає у ваших потенційних клієнтів більшу довіру до вас. Як цей тригер використовують в інфобізнесі? Коли деякі досвідчені експерти запускають якийсь новий продукт, то вони намагаються представити його як альтернативу якомусь популярному рішенню на ринку. Наприклад, коли багато експертів на ринку навчають тому, як заробляти на запусках в соціальних мережах, експерт випускає продукт, продукт, в якому навчає тому, як заробляти без запусків, без складних і виснажливих запусків. Це дуже підкупає тих людей, які не люблять запуски або в яких з ними виникли певні складнощі в минулому, у яких з ними не склалося. Бо в них з'являється союзник, який виступає проти їх спільного ворогу, проти запусків. Він позиціонує себе як експерта, який навчає там іншому підходу. Як ви можете використовувати цей тригер в інфобізнесі? Вам треба знайти якусь серйозну проблему на вашому ринку, у вашій темі і зробити її своїм головним ворогом. І в своєму контенті, і в своїх різних матеріалах, безкоштовних і платних, вам треба постійно це транслювати, постійно це доносити до аудиторії, що ця проблема є вашим основним ворогом, з яким ви наполегливо боретесь. Таким чином ви зможете притягувати до себе людей, які борються з цією проблемою, зробити їх своїми союзниками чи навіть фанатами і отримати від них величезний кредит довіри. Тригер номер дев'ять. Відкрита петля. Незавершеність мотивує продовжувати. Коли ви почули початок якоїсь цікавої історії, то вам дуже хочеться дізнатися, чим вона закінчиться. Так працює тригер «Відкрита петля», який лежить в основі більшості серіалів, де цих петель дуже багато. Як відкриту петлю використовують в інфобізнесі? Цей тригер часто використовують на вебінарах, щоб змусити більше глядачів досидіти до кінця вебінару. На початку вебінару спікер відкриває петлю, почавши якусь цікаву історію, чи надавши глядачам лише частину якоїсь дуже цінної інформації. А в кінці вебінару він закриває петлю, закінчуючи свою історію чи надаючи решту дуже цінної інформації. Як ви можете використовувати цей тригер в інфобізнесі? Ви можете використовувати відкриті петлі в своїх автосеріях листів ваших воронок продажів, щоб підписники чекали ці листи, краще їх відкривали і уважно читали їх зміст. Для цього вам треба завершувати ваші листи на якомусь дуже цікавому місці і говорити про те, що продовження чекайте вже в наступному листі, і люди будуть чекати наступний лист. Тригер номер десять. Соціальне підтвердження. Це потужний тригер, заснований на прагненні людей наслідувати інших і покладатися на думку більшості. Коли потенційні клієнти бачать, що інші люди вже придбали товар чи залишили там позитивні відгуки, це підвищує їхню довіру і бажання приєднатися до цієї групи.
Як соціальне підтвердження використовують в інфобізнесі? Коли досвідчені інфопідприємці запускають новий інфопродукт, вони намагаються спочатку продати його своїй самій лояльній аудиторії, своїм, наприклад, постійним клієнтам на якихось дуже вигідних умовах. Задача – це зробити швидко багато продажів. Потім вони використовують це соціальне підтвердження, що, наприклад, цей продукт вже купило сто людей, для того, щоб їм було легше продавати його іншій аудиторії вже на менш вигідних умовах. Як ви можете використовувати цей тригер в інфобізнесі? Я раджу вам збирати позитивні кейси і відгуки людей, які досягли певного успіху завдяки вам чи вашим матеріалам, платним чи безкоштовним. А потім використовувати ці кейси і відгуки на сторінках продажів ваших платних інфопродуктів, на ваших вебінарах, на ваших консультаціях, на ваших аккаунтах в соціальних мережах. Ці елементи соціального підтвердження будуть підсилювати довіру до вас і вашого навчання та допомагати вам краще продавати ваші платні пропозиції. Тригер номер одинадцять. Конспіративність. В основу цього тригеру закладені ефект таємниці та ексклюзивної інформації. Коли ви ділитесь зі своєю аудиторією секретами, інсайтами чи якоюсь унікальною інформацією, це робить вас дуже цінною людиною для них. Як використовують цей тригер в інфобізнесі? Деякі просунуті експерти їздять навчатися в Америку, дізнаються там різні фішки, секрети, інсайти у їхніх експертів, а потім приїжджають додому, створюють на основі ось цих ось отриманих знань в Америці свої платні пропозиції і продають їх вже на своєму ринку. І якраз тригер конспіративність допомагає їм добре продавати ці нові платні пропозиції. Як ви можете використовувати конспіративність в інфобізнесі? Ви можете шукати якусь унікальну інформацію по вашій темі, а потім ділитися нею в повному обсязі лише з вашою найгарячішою аудиторією, наприклад, з вашими клієнтами, з людьми, які у вас щось вже купили. І обов'язково говорити цим людям про унікальність цієї інформації, про те, що ви ділитесь нею тільки з ними, бо вони особливі для вас. А решті вашої аудиторії давати лише шматочки цієї інформації і казати, що повний доступ до цієї секретної інформації мають лише ваші клієнти. Таким чином ви будете приносити користь вашим клієнтам, давати їм знати, що вони для вас особливі, і спонукати інших людей ставати вашими клієнтами. Тригер номер дванадцять. Раціональність. Люди часто купують на емоціях, але потім пояснюють свою покупку логікою. І для них важливо, щоб у підсумку їхні рішення були логічними та вигідними. На цьому і базується тригер раціональність. Як раціональність використовують в інфобізнесі? Дуже багато експертів під час продаж використовують так званий стек. Що таке стек? Стек – це може бути, наприклад, слайд вебінару, на якому перераховано все, що отримає клієнт, якщо купить вашу платну пропозицію. І навпроти кожної позиції написана орієнтовна ціна. Наприклад, там ти отримаєш ось це, там, умовно, це коштує там сто доларів, ти отримуєш ось друге, ось це, це коштує там сто доларів, і ти отримуєш там ось це, це коштує те, також сто доларів. А внизу написано, скільки це у підсумку повинно коштувати, цінність пропозиції. Тобто ти там це коштує сто, це сто, це сто, у підсумку це повинно коштувати триста. І ти пишеш, що цінність пропозиції триста. І ще нижче написана реальна ціна цієї платної пропозиції, яка є в три, п'ять чи десять разів нижчою, ніж її цінність. І ти там нижче цінність триста, а ціна реальна тридцять доларів. І людина бачить, що ціна в десять разів менша, ніж цінність. І стек дає наглядне логічне пояснення, чому цю платну пропозицію вигідно купити, бо ціна пропозиції значно нижча, ніж її цінність. І цей стек дуже часто використовують, тобто розкладають свою пропозицію на дрібні деталі, оцінюють цінність кожної цієї деталі, пишуть, скільки це повинно коштувати, і потім показують реальну ціну, яка в рази менша, ніж цінність. І таким чином ви логічно пояснюєте людям, що ця пропозиція дійсно вигідна. Як ви можете використовувати цей тригер в інфобізнесі? Коли ви будете продавати свої платні інфопродукти на сайтах чи на вебінарах, пояснюйте потенційним клієнтам, чому покупка ваших інфопродуктів вигідна. Для цього наводьте конкретні цифри, факти, дані, дослідження або порівняння, які будуть обґрунтовувати користь від покупки. Це буде добре працювати на тих людей, які керуються логікою, а не емоціями під час покупок. А також буде допомагати тим людям, які керуються емоціями, раціонально обґрунтувати своє рішення про покупку і залишитися задоволеним. Бо є люди, які на емоціях щось купують, але якщо вони потім логікою почнуть думати і побачать, що це невигідно насправді було, вони розчаруються. А якщо ви їм логічно покажете, що це ще й вигідно, то тоді вони залишаться задоволеними. Щоб це, щоб ви розуміли. Ось такі дванадцять корисних психологічних тригерів, і тепер ви знаєте, як їх використовувати в інфобізнесі. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною. А які ще корисні психологічні тригери знаєте ви? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!